Бачимо, різали березу, береза впала вон на поліцейську машину. Дорога по Нововолинській перекрита.
Поки не беруть Авакова, бо він є несерйозний чоловік. Я не буду. Авакова беруть і буде заїбіть. Я йду міністром нахуй. Я сказав чесно. Не надо ругати, я сказав те, що є, блядь.
Да.
Анатолій, не пізди. Ну брати Авакова, все ж вони, блядь, то там поб'ють, то там доженуть.
Там вон мешканці
От, хай Саша скаже.
коментують Авакова. Сокир бачимо. Да, це жесть. <laughs> Що такого не було. Ну, пошкодило, видно. А, хоча не, не, ви- нема сильно таких пошкоджень.
Давай назад.
А ні, є вон, стекло вибите. Стекло і криша там теж.
Фотографію напиши в газету. Хай ще раз перезберуть їх нахуй. Ото бачу, то хрімота наркоманія, блядь.
Да, шкода джипа. Де це його зараз десь? Там що таке? Хлопці, а хто це пиляв дерево? Не, не, не скажете, не знаєте? Це ви пиляли те дерево?
Ні.
А хто? Ну, ну розкажіть, як так вийшло, що ви його так пиляли? Що ви...
Для чого воно?
Ну як для чого? Якби тут хтось інший їхав, якісь, не знаю, чи діти йшли б.
двадцять минут новий ролик в Ютубі був, да?
Ну це для Нововолинського порталу.
Для лайків.
Ну не знаю, чи для лайків.
Ну, а для чого воно?
Ну просто подія сталася в місті.
Ну, як просто? Ну, от так сталося.
Дерево звалилося на тротуар, на дорогу.
Ну, так сталося.
Ну а як, якісь там, не знаю, там міри безпеки якісь ви приймали, там щось огороджували?
Конечно.
Що робили?
Конечно. А бутилку вам на двох. Прикольно.
Ясно, поняв, ви коментарі не даєте. Ну, звичайно, що потрібно, бо тут діти ходять, люди ходять по тротуарі. Ну як так?
Де ж там тротуар?
Машина у вас стоїть поліцейська. Чи ви навмисно? Чи ви навмисно тут поліцейська?
Вона мішає.
А, вона мішала, ви її думаєте, закриємо її, так? Да? Ясно.
Да, з робітником там не поспілкуєшся. Може, переживає чи ще. <coughs> Ні, ну як так? Тротуар вон. Дівчата вон селфі роблять. На фоні. На фоні берізки. Ви, може, бачили, дівчата, як воно падало, ні?
Не видно. Да, я якраз бачила.
Серйозно бачили?
Да, ми тут робимо.
Да.
А ну розкажіть, як воно було? Вони хоч огородили цей тротуар, дорогу?
Нічого, що не бачите ніяких цих знаків, нічого нема.
Ну, але ніхто не, не, не пошкодився, нічого там.
Ні.
Повезло. А хто це, хто це вже взагалі робив? Не знаєте, теж? В О К Г, певно.
А вон стоїть мужчина.
Ні, то я вже бачу, але звідки вони? У них немає ні, ні,
От іменно нема ні, ні, ні жилеток, нічого.
ні жилетів,
Хто це такі? Чи це комунальники, чи це ЖЕК, невідомо.
ні автомобіля їхнього. Ні автомобіля їхнього якогось там службового теж немає.
Прийшли якісь двоє, без нічого, без, без всяких, ну, пилка і топор, і все.
Ну, сокиру я там бачив, да.
І почали піляти. Ми вийшли, спитали, що таке, дзвоніть до начальства, нам приказали.
Угу.
Таке дерево взяли, спортили. Ну, але їх Бог наказав.
Ну да, березка була така.
Ну, вона вище дома була, вона тут, мабуть, старша за наше місто.
Так вони ж обично по жалобам піляють, чи ні? Може хтось де нажалівся, що там тінь робить, ще щось там.
Вона нікому не заважала, зовсім. Тут не проводів немає, ні, ні тіні ніякої вона не давала.
Ну, в принципі, да.
Вона ж тоненька зверху була.
Ай, да. Ну да, прямо падає, вон видно, тротуар. Машина. Може, поліцейські б зупинились поцікавитись, що вони роблять, а вони, а вони на них гарать. <laughs> Все може бути. Ай. <clears throat> Машини вони проїдуть вже. Чи проїде він там? А ні, проїжджають. О, я думав, дорога буде перекрита. Десь втискується сюди. Цей то вже, мабуть, не втиснеться. А ні, втиснеться теж.
То ви, хлопці, з якого? Ви з ВУКГ десь чи звідки ви?
В смислі чого?
ЖЕК, ЖЕК попросив.
А ЖЕК попросив і ви е, від ЖЕКу.
Так, так.
Ага.
А вирізали, він їхав. Да, якраз їхав. Той махнув, вони.
А, то він їхав, коли ви різали, так?
Він їхав.
Да? Бо я думав, може, зупинився.
Він махнув, а вони не стали, і все.
Ну, але все рівно, то ж перегородили би чи ще щось.
Тут, блін, хто знав, що ми якраз будемо їхати. Давайте, давайте вже, давайте вже доб'ємо ту машину, буде нормально.
Ну, а хоч на тротуарі стояли люди, щоб де- не дай Бог.
Стояв, вон він стояв, махав.
А це ця пилка, да, якою ви?
Да. Та ти дивися, щоб втік, блядь.
Угу. То поліцейський джип їхав якраз, був в русі.
Якби ще не втікав, понимаєш, я не знаю, туди падає, туди падає, я втікаю, він каже, хер його знає.
Прийняв удар на себе.
Та добре, що від'їхав, бикам, блядь, завалило. Дивися і ветки які, бляха, а метр сюди добав, блядь.
Прийняв удар на себе джип.
Та нічого не було взагалі, які лентки. Вибігав, хтось махав.